Ще один автопарк цього тижня джедаї проінспектували у Дніпропетровську. Автомобілі тамтешніх депутатів на власні очі побачив Віталій Кобзар. Він зазирнув у спецгараж облради і довго не міг зрозуміти, що серед такої автомобільної розкоші робить Део Ланос. Натомість інші автомобілі цілковито відповідають пишному статусу українського чиновника.
Солідні Мерседеси, Тойоти, Хюндай. Саме на таких автомобілях пересуваються у справах дніпропетровські обласні депутати та чиновники районних рад.
Закреплено за облсоветом 7 автомобилей, за руководителями, за замами, за первым руководителем и за замами. И в администрации то же самое.
До зустрічі з журналістами тут підготувалися на відмінно. Зі спецгаража прибрали 60% службових машин.
Да, ну пока, ну, машины выехали, остальные выехали, работают.
Саме на цих машинах дніпропетровські чиновники зустрічають іноземні делегації прем'єрів та послів різних держав. Є тут і народний Ланос. Як автомобільна легенда України встряла в лави мерседесів, Тойот і Хюндаїв, керівники автобази не розповідають. Але кажуть, машина чекає свого зіркового часу. Чекає на повернення власника і цей мерседес. Колись саме він возив найодіознішого прем'єр-міністра України. У гаражі обласної ради Дніпропетровська є навіть списаний 600-й «Мерседес». У свій час, 20 років тому, на ньому їздив сам Павло Лазаренко.
Мерседес S600 1996 года вот, получили с Кабмина, с Киева.
Не гребують дніпропетровські чиновники й байками. Серед компанії блискучих автомобілів сумує за вільною дорогою оця срібляста «Хонда». Хто з місцевих чиновників змінив костюм на шкіряну куртку та шолом, невідомо. Так само нам не кажуть, чому досі не розпродали цей безхазяйний парк. Він, до речі, за найскромнішими підрахунками тягне на кілька мільйонів гривень, які міському бюджету зайвими точно не стануть.